Так, ось достала французьку енциклопедію Grand Dictionnaire Hachette, Encyclopédie Illustrée. Так, це книга за тисячу, за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Що таке з книгою? Так, ось м, написано, що це моя книга. Я жила в Ніці, там купила. Так, так що я хочу вам розказати? Це дуже цікаво. Ми не- не звертали увагу ж. Це доказ, що Московія не має ніякого відношення до Київської Русі. І ось зараз буде доказ. Так. В Київській Русі ніколи не було е, ординських імен типа Іван. А на, ка- е, на Московії одні ж Івани були. У нас були різні князівства. І ще тут нап- м, хочу сказати, що е, князь Новгородський е, Олександр Невський е, відбивав набу- на- набіги не тільки е, шведів і німців, але й набіги московитів Івана Першого і Дмитрія Донського. Ось до написано, їм нема сенсу брехати. От, і Дмитрія Донського, їм нема сенсу брехати. Далі. У нас були Ярослави, Володимири, і знаєте, які були київські князі. А у, кат- е, у росіян, у росіян, вірніше, вони були московити до вісімнадцятого сторіччя. Ось, пишеться, Іван четвертий, Терібль, Грозний, це прем'єр, перший, хто отримав титр цар в тисяча п'ятсот сорок сьомому. А так вони були ставленники Орди. А Романови то, то, е, взагалі з'явилися в тисяча шістсот тринадцятому році. Мішель третій і всі інші. І що саме цікаве, що е, це код сорок дев'ятий код орієнтальна анекси. Україна орієнтальна була анексована в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Нам цього нічого не казали. Отак от. Доказ, що вони Орда, Івани.